Жить, не обіймає Миколая. Ось молодці. Миколай найбільше любить, обійме діточок, коли діточки його обіймають. Але також і ви любите, як вас обіймають. правда? Молодці, Тож я вас всіх обіймав. Дуже гарні божі діти. Ідіть до своїх батьків, сідайте. Вже так швидко рік минув, як я у вас був. А за цей рік стільки всього сталося, стільки всього пережили. І я з небес завжди спостерігаю за вами. Чи ви вичемні. Чи послушні, чи молитися, чи відповідальні, чи старанні, чи слухняні до батьків, завжди за вами дивлюся, завжди за вами спостерігаю. Коли тривоги, то я завжди за вас молюся, щоб Господь вас оберігав. Щоб не лише ваші батьки в такі тривожні моменти вас до себе пригортали, але щоб особливо Господь Бог вас оберігав. А коли є тривоги, ви молитесь також, Так! а до ангелів коронителів молитесь своїх, щоб ви знали, ви ангелів коронителів своїх не бачите, але вони завжди є для вас, завжди вас оберігають, завжди вас стережуть. І бережуть від всякого лиха. Я пригадую собі, коли я був такий, як ви, маленький. Одного разу батьки мені прочитали історію про одного молодого чоловіка, який прийшов до Ісуса і його запитав: Жителів, а що я маю робити, щоб ви осягнути небо? І ви знаєте, що Ісус його не був. Ісус йому сказав, іди, продай все, що маєш, роздай бідне і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною. І ви знаєте, коли я почув ці слова Ісуса, мені здалося немовлю, Ісус ті слова сказав на мене, Іди, продай все май, яке маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. І не так і зубити. Все, що я мав, всі кошти, все старався їм роздати вільним. Ті, які потребують. А пізніше я став священником Ісуса. Всі думають, що Миколай — тут дідус, який роздає добрі подарунки, правда? <плес> Але Миколаїв цей священник, я думаю, ви знали, правда? Я в біло тягнути, такі ризія священний носить, правда, тому що я священник. А як ви думаєте, а хто заважає нам робити добрі справи? Yeah. Хто, хто відмовляє нас від добрих справ? Yeah. Не поділися ні з ким, нікому нічого не подаруй, не дай. Все тільки себе тримає. Хто так каже? Yeah. Справді. Справді, ось той антитко чорненький, він нас так вчить, щоб ти ні з ким не ділився, щоб ти нікому нічого не дав і не подарував. Але діти Божі так не роблять, правда? Діти Божі завжди зі всіми діляться, дружать, товаришують. І навіть якщо би стався якийсь конфлікт. Щось не поділили, правда? То завжди потрібно помиритися один одному простягнути руку, один одного обійняти. Правда? Цього нас вчить Бог. І тому сьогодні я дуже-дуже радий вас всіх бачити. Я знаю, що ви всі були молоді, що ви всі були старанні, що ви всі молилися. І тому за це кожен із нас отримує найкращий подарунок. Листи, які ми поклали у себе на вікні, ангели усі зібрали. Не знаю, чи зможе задовільнити всі ті ваші потреби, які ви там написали. Але хто був чемний, то той одержить добрий подарунок. Я дякую всім вам, що ви так сьогодні чисельно зібралися тут, щоб мене зустріти. Сьогодні є недія, а ще понеділок, а ще вівторок. І вночі кожен із вас отримує найкращий подарунок. Але ви знаєте, який найкращий подарунок? Коли нас обіймають наші рідні, правда? Це найкращий подарунок. Коли, коли в нашій державі є мир. коли в нашій країні не лунають постріли, коли ми не переживаємо, коли лунають тривоги, це є найбільший подарунок. Тому я вас зараз всім попрошу, щоб ми разом помолилися за мир. Зможемо? ну Разом. Віння Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Віння Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Віння Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що ти, сина небеса. Нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Плід наш насушний дай нам сьогодні і пластина нам наші, як і ми прощаємо вимуватцям нашим і не введи нас у спокусу.

Час, і на віки вічні. Амінь. Зараз всіх вас поблагословлю, щоб Бог і надалі всіх вас пробати, щоб і надалі давав вам мудрості, мудрости, здоров'я, щоб такі, як сьогодні, ви веселі, щоб ви і наступний рік такими були. Благословення всемогутнього Бога. І Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами сьогодні і всі дні вашого життя завжди нині, повсякчас і, повсяк і на віки вічні. Амінь. Що означає Амінь? Хто знає? Амінь означає нехай, так буде». нехай Боже благословення. на вас спочинок. Дуже радий всіх вас